Друзі, всім привіт! У цьому відео ми з вами відправимося до Доломітових Альп і піднімемося на вершину гори Сецеда. Поїхали! Наша подорож розпочалася після захоплюючого відвідування італійського міста Верона. Приблизно в обід ми вирушили в дорогу, подолавши сто дев'яносто кілометрів. І ось близько четвертої години ми вже стояли на парковці біля станції канатної дороги Фунівія Seceda, відчуваючи магію пригод та неймовірної краси, яка чекає на нас. Одна з найпопулярніших трас, що веде на Сецеду, розташована в районі міста Ортізей. Це канатна дорога, яка підніме вас над широкими долинами та подарує захопливі панорами Доломітових Альп. Підйом відбувається у два етапи. Спочатку ви сідаєте у невеликі засклені кабінки на шість осіб, максимально. Канатна дорога Ортізей, Фурнес, довжиною дві тисячі п'ятсот метрів з перепадом висоти чотириста п'ятдесят метрів. Загалом їхати комфортно. Лавочки є, віконця теж. Це дозволило нам насолодитися красивими краєвидами. Потім треба буде пересісти вже у спеціалізовану велику кабіну на канатній дорозі Фурнес, Сецеда, довжиною дві тисячі п'ятдесят метрів та перепадом висоти сімсот метрів, яка надала комфорт та безпеку під час підйому. Ці кабінки обладнані сучасними технологіями та забезпечують мандрівників панорамними вікнами для найкращого сприйняття навколишнього краєвиду. Піднявшись на вершину гори Сецеда, відчуття – це щось неймовірне. Види, що відкриваються тут, наче казкові. Це момент, коли серце завмирає від захоплення перед величними Dolomites, що тягнуться навколо. Неможливо передати словами всю ту красу, що відкривається на цій висоті. Зліва від станції канатної дороги на шляху до оглядового майданчика ми побачили дерев'яний хрест. Цей хрест на вершині гори Сецеда символізує як фізичне піднесення, так і духовне підняття. Кожен, хто зустрічає цей хрест, може знаходити в ньому свій зміст – від поваги до природи до внутрішнього сходження, до чогось високого та великого. Ну а далі нам відкрилася візитна картка цього місця – це величні доломітські вершини, що створюють унікальний і відомий силует. Звичайно ж, ми зупинилися для того, щоб зробити неймовірні фотографії і запустити в небо дрон, щоб відкрити гору Сецеда з пташиного польоту. З висоти відкривається панорама вершин, наче вони тут існують вічно, і ми лише гості у їхній величі. Тут не потрібні слова, давайте просто насолоджуватися.
Час у нас був обмежений, тому спускаємось на землю і рухаємось у бік станції канатної дороги. Гора Сецеда запам'ятається нам на все життя. Досить активно провели час, гуляючи пішохідними стежками, тим самим ми неабияк зголодніли і прийняли рішення спуститися в Ортизей, який знаходиться недалеко від гори Сецеда. У місто можна пройти через тунель з доріжками, що рухаються, і ескалаторами. Ортизей зустрічає туриста своїми атмосферними вуличками та альпійським шармом. Місто оповите гірським повітрям і наповнене запахом італійської кухні. Часу на прогулянку вуличками вже не було, ми знайшли ресторан «Ведл Мулін Серел» із вільним столиком, повечеряли та вирушили на паркінг до машини. І нас чекала дорога до готелю. Ось і ще одна захоплююча подорож закінчилася. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не втратити, та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви знаєте суперові місця. І мандруйте разом з нами. Чао!